Неочікуваний фінал, коли вони зустрілись. Але хто ж з цих двох атлетів виявиться сильніше? Перший – турнікмен, атлет калістеніки. Тренування він почав повністю як самоучка і досяг значних висот у воркауті. Другий – професійний гімнаст, який тренується у спеціальному залі і з дитинства під наглядом тренерів і команди, олімпієць та призер міжнародних змагань. Приготуйтеся, буде цікаво. Спершу, щоб ви зрозуміли, на що здатні окремо ці атлети, я наведу трохи деталей. Гімнаст Хоакіно Алварес. Він є членом національної збірної команди Чилі зі спортивної гімнастики. Він вперше в історії у дві тисячі двадцять четвертому представив на змаганнях новий елемент гімнастики – різновид зі скоку на брусах, і його внесли як іменний елемент цього атлета у міжнародні гімнастичні змагання. Також Хоакіно вигравав у двадцять четвертому році панамериканські ігри на своєму коронному снаряді – гімнастичних кільцях. Там він справді хорош. Він найсильніший атлет Чилі. А воркаутер Ендрю Стронг, справжнє ім'я якого Андрій Примак, це один з фіналістів шоу «Україна має талант», які з командою дворових атлетів зробили воркаут масово популярним в країні ще дванадцять років тому. Потім він виступав акробатом в цирку, на міжнародній арені підкорив не одну країну. Та після гастролів повертався до Харкова. Його тернистий шлях почався з вулиці. Він самоучка, і його довго не помічали в інтернеті. Було багато спроб, і він не здавався, продовжував знімати відео. Зараз Андрій вражає своїми унікальними елементами у соцмережах і має багатотисячну аудиторію своїх фанатів по всьому світу і учнів, яких він тренує. Він робить багато колаборацій з найсильнішими іноземними атлетами. А більше про тренування дивіться у повному відео на YouTube каналі.